Така яма залишилась після ремонту пориву працівниками Кропивницького водоканалу на провулку Семенівський. Це було десять днів тому, розповідає Лідія Чинченко. Яма біля її будинку.
Три метри глибина її, да? І ось бачите, шість метрів, шість метрів воно длина і метра три, наверно, ширина. Туди машина втопиться. Хіба довго? Хто знає, який буде їхати людина, поверне сюди раз і туди. А діти? Тепер воно ж теж йде під хату. А як ви думаєте? Воно ж йде все під хату. У мене вже в хаті десь оце поки мокро стало. У топки так взагалі аж пол мокрий. Ну, ну це ж теж не годиться. Надо ж його робити.
Галина Волковська живе по сусідству.
Я тут проживаю, да, їжджу машиною, і ось о, дощики, дощики, і їдеш у прірву, а куди їдеш, ніхто не бачить. Для пішохода можна пройти, а для водія то вона небезпечна, бо можна куди хочеш улізти. А там діти гуляють, а в нас дітей ось ж на вулиці повно, а не дай Бог м'ячик туди попав у ту яму. І що буде? Діти будемо доставати звідти.
Земля та пісок з розритої ями лежить на дорозі. Проїхати тут може одна машина, тому водії пропускають одне одного, каже Олег Косенко.
Там уже і асфальт нарушився, от, і дуже великі ямки. Поэтому вона дуже небезпечна. Ну, тобто я не знаю, що вони не можуть зробити.
Працівники водоканалу не порушили правил благоустрою міста, каже керівник інспекції Олександр Брюховецький. Говорить, місце аварійних робіт огороджене попереджувальною стрічкою, показує, від водоканалу надійшов гарантійний лист.
вісімнадцятого червня двадцять першого року будуть проводитися роботи по встановленню бандажу на мережі централізованого водопостачання триста міліметрів по провулку Семенівському двадцять дев'ять дроб сорок сім. Після завершення аварійних робіт Кропивницьке В К Г гарантує засипати котлован та навести благоустрій в повному обсязі. Штраф передбачений, якщо вони не передали нам, що це проводяться аварійні роботи, що аварія там і проводять ці роботи, це штраф, да. Це протокол за це ми складаємо. Від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень на посадових осіб. А якщо роботи проводяться, вони повідомили нам і вони гарантують їх відновлення, і в нас воно під контролем, то тут порушень нема.
Яма розрита, тому що виготовляли деталі для труби, пояснює виконувач обов'язків керівника водоканалу Андрій Шепель.
Завтра ми ставимо бригаду поставити цю ремобойму, от, і потім вже ми приступимо до засипки даного розриття. На сьогоднішній день воно огороджено, воно знаходиться не на проїжджій частині. От, на жаль, за погодних умов, ви бачите, що постійно, кожен день практично йде дощ, причому сильний дощ, то ця зараз розриття залито водою, це дощова вода, це не водопровідна.
Додає, роботи закінчать завтра. Яму загорнуть і наведуть там лад. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.